Тож, вітаю, дорогі друзі! Давайте, сьогоднішнє наше відео буде про Меліту Барісту. Вчора е, розібрав і робив Т О, ну вчора і сьогодні, кавомашині Меліта Баріста Т тринадцятого року. А, людина, знайомий, гарний, дуже попросив її відремонтувати. То він її носив в сервіс місцевий, я казав, ні, я ремонтом не займаюсь, тільки ті, що продаю. Але він каже, ну, допоможи вже. Окей. Гарний знайомий, треба допомогти. Дивіться, розбираю ту машину. Відео вчорашнього дня на англійській мові ви можете подивитись. Звичайно, може там по тексту буде незрозуміло, але ві-, ну, тобто загальний огляд, загальна картинка, зображення, воно вам підкаже, в якому стані була кавомашина. Зараз ми підемо до неї, подивимося, як вона наразі працює, покажу, що замінив. А чому це цікаво? Тому що гарна Баріста Т С Smart коштує коло двадцяти тисяч гривень. Трохи більше, трохи менше, в залежності від року. Все, що дешевше, ми щось втрачаємо. Причому втрачаємо ми не дуже потужно. А, давайте так, от. А, Меліту Барісту Т стару можна придбати, допустимо, ну, за сто п'ятдесят євро. Т С Smart можна придбати, хай буде двісті-двісті двадцять євро. І м, ця економія, чи настільки вона вигідна? сто відсотків, можливо, вам пощастить. Таке буває і не раз, там, коли купувати машину в Німеччині, так взагалі від людини. От. Але я так і роблю. І більшою частиною навіть ті, що куплені по оголошеннях, вони внутрі страшні просто. Треба розбирати, мити. Бо баріста, в чому її ситуація? Вони дуже гарні, ці машини, гарно виглядають, і коли нові, варять, ну просто суперово. І, звісно, коли відремонтовані. От, але коли проходить час і людина, а більшість не розуміє, що треба відсік дренажника мити, що заварник треба мити. От, це ніхто не робить. І коли машина доходить до того стану, що та, що нова коштує, скільки там, дев'ятсот тисяч євро, віддають за двісті. В п'ять разів дешевше. Це так-то не дуже правило для вживаних кавомашин. Делонги віддають в два рази дешевше. От купили за шістсот, віддали за триста. Чому так? Тому що навіть Делонгі на вторинному ринку вона буде в більш-менш нормальному стані. Вам треба там, звісно, теж краще розібрати, помити, але навіть в такому стані вона би працювала. Меліта в стані в п'ять разів дешевше за нову працювати не буде. І краще вам не пити з такої кавомашини каву, бо це був треш. Тож, вперед, дивимося, як працює, і дивимося, що я зробив на цій машинці.
Тож, приклади еспресо у нас отуто. Гарні, висока пінка. Пінка, головне, вона не біла, бо вона з такою темно-коричневими часточками, кольору темно-коричневого. Це значить, кавові масла вам потрапили в чашку, а не в сміття. То якщо у вас біла пінка на каві, м-м, це не то. Так, робимо лате, наше тестувальне, так скажемо. Дивимося на лате, оцінюємо його. От. І потім перейдемо до внутрішніх частин, а потім я з ящичка чарівного висиплю на стіл все, що тут було. Мені б, як майстру, який колись ремонтував цю машину, було б соромно. То що, м- коли ви робите погано іншій людині, не знаю, для мене це запитання. Ну таке. А наша справа протестувати каву. Та лічильника, давайте і лічильника глянемо. Машина тринадцятого року. Якщо рік. Це перший рік випуска цих кавомашин. А, і, до речі, розкажу там ще одну частину а, по запч... ну, ідею по запчастинам, яка не дуже явна. І, і вона тільки тринадцятого року машин касається. Бо, щоб ви знали, тринадцятого року було перше покоління машин. А, воно, скажімо так, одразу після тринадцятого року, десь на чотирнадцятому, пройшов рестайл. Бо ця конструкція була недороблена. І коли береш машину тринадцятого року, досить багато чого треба міняти. А маємо крутезне лате. тринадцятого року каварчик. Так, е, фу-фу-фу, менюшка, да? Менюшка. Е, пробіг. До речі, я не знаю, наскільки він буде прав... сімнадцять триста п'ятдесят п'ять. Ні, наверное, все ж правдивий. сімнадцять тисяч чашок. І плюс, що кавомашина на сімнадцять тисяч чашок після дорогого ремонту, зараз я вам її ціну розкажу, може так варити. І мінус, що сімнадцять тисяч пройшла кавомашина, то от, чесно кажучи, наразі в цій кавомашині десь там велика кількість запчастин, ну я не скажу, що п'ятдесят, ну відсотків сорок запчастин замінені. Тобто це, по суті, інша кавомашина, ніж та, що була ще вчора. Так, дивимося ближче. Де наш Отак воно виглядає. А, з геніїв. Генії шторки запаяли в центральному положенні. Тобто вони стоять вертикально і прихвачені паяльником. Суперово, геніально. Так, отак виглядає внутрі тепер. Може, вчорашнє відео запустити, просто оцінити різницю. А, заварний блок там було погано видно, але він був просто пушка. Тепер робочі часточки кави. Ну, звісно, новий дренажник, новий привід. Так, таке. Давайте покажу, що мінялося. Так, дивимося, дивимося, де у нас видно. Ось очки у нас видно. А, по суті, все це розвалено на шматки. Це в нас, коротше, повністю привід. Повністю. Там а, лишились шестерні і мотор. Все інше в хламіну просто. А, отакий ущільнювач замінив. Це він тримає м, між улавлювачем пари і те ж самим приводом. Жорнова сто відсотків. Жорнова в хлам. Чи видно? Сподіваюсь, видно. Просто от з цього пить не можна. Тепер аплодисменти тим людям. Вони заклеїли а, диспенсер. Диспенсер коштує триста тридцять гривень. Ну, може дешевше трохи, окей. Розіб... Розламали, замазали клеєм, зібрали. Зекономили людині триста. Я б на місці володаря ні в жизнь би не погодився, не в... щоб мені клеїли диспенсер. І ця людина, ну, власник минулий пив. Ну, це взагалі, я от, я от такого не розумію. А, взагалі. Клапан глушилка, потьо, потьокший від часу. А, заварник повністю перебраний, резинки всі вик, викинуті. А, то, чого тут не видно. Чого тут не видно, тут, це рама. Я в цій машині раму цілком замінив. А, тому що вона від часу по... їй повело, коротше кажучи. Чи то від перегріву якоїсь, чи то просто так сталося, але мені здається, там теж були досягнення чиїсь. От. Е, коротше кажучи, от рама тут від іншої кавоварки, вона в принципі інша. І, допустимо, на машинах тринадцятого року та рама, вона, чому її веде з часом, вона недороблена. Плюс ця рама йде з поролонами. На цій машині того не було. От отут глушилка, отут глушилка. І ще спитаю господаря, чи згодиться він поставить новий поролон, бо він в мене фірмовий покупний і так то не дешевий. Ну то вже на пита... питання до власника, то я вже знаю. Так, ціну давайте озвучу. Давайте, поїхали. Привід в зборі, півтори тисячі вживаний, але все в гарному стані. А, дренажник, хай буде сімсот п'ятдесят, дві тисячі двісті п'ятдесят, жорнова вісімсот п'ятдесят, бо класичні. А, це що, триста, диспенсер триста тридцять, хай буде три тисячі чотириста.
три чотириста, що ще? Ну, раму, раму ми, в принципі, порахуємо. Глушилка чотириста гривень вживана, три чотириста, три вісімсот. А, ремкомплект заварника десь там гривень чотириста разом з перемичкою. А, чотири двісті. А, все? Ну, так то наче і все. чотири двісті і робота тисяча двісті йде. п'ять чотириста. Нічого ж не забули? Ну, наче так. Нічого не забули. п'ять чотириста. А, що можна сказати? Тобто, якщо ви купуєте вживану кавомашину і, допустим, чи є ця машина виключенням з правил? На жаль, ні. Тобто, якщо ми беремо стару кавомашину десь такого року, можна для себе плюс-мінус очікувати, що машина може вам стати в такі кошти. І давайте, в різних машинах різні поломки бувають. А поломки цієї машини, вони індивідуальні. А в цій машині є ще багато деталей, які гарно працюють. То це до того, що якщо ви візьмете іншу машину з іншими траблами, ціна буде все одно та сама, будуть зламані інші деталі. Тобто, якщо в кавомашині великий пробіг і старий рік, то багато чого виходить з ладу. Да, в результаті ви отримаєте робочу гарну кавомашину, але... Але вартість ремонту буде колосальна. Ну, як на мене, допустимо. Ну, мені здається, що... Ну, скільки це? В євро, пу-пу-пу, сто десять, сто, сто десять, сто двадцять євро. Я, в принципі, всім так і кажу, хто питає, там, скільки буде коштувати а, повне обслуговування кавомашини типу Мелітта, Баріста. Ну, так воно і стає. А, десь так. Тож, себе я вже давно зрозумів, що краще придбати дорогу німецьку кавомашину, яка була в людині в гарному стані і з досить свіжим роком, тобто Т С Smart. В неї буде в більшою частиною з запчастинами все гарно, вам не треба буде там вкидувати купу коштів. Мало того, вона буде свіжого року, то вона і на вторинному ринку буде коштувати багато. То от, м- чи варто брати стару барісту? Мені здається, ну, на даний час ні. Можливо, в минулому колись це було правильно, це вартувало, там і менше машин возили, і роки були інші, тобто ті машини були молодші. А наразі Т С Smart – це ото, що варто придбати, чим і всі будуть задоволені, ну майже все ж міліти кавомашині по-своєму там.
Є в них питання, що і відбій приготування дають час від часу, і мілкий помол їм забиває заварник. Так, не без того, так це все буде. Але вони завжди порадують вас крутезною кавою, міцною, насиченою. От. Ну і, звісно, завжди можна зробити ремонт, але він буде дорогий. То краще робити дорогий ремонт дорогій кавомашині, ніж дорогий ремонт дешевій кавомашині. Бо коли ви зробите дорогий ремонт дешевій кавомашині, ви по-, по-, отримаєте гарну дешеву кавомашину. А якщо ви зробите, допустим, Барісті Т Smart дорогий ремонт, у вас буде гарна дорога кавомашина. Як по мені, це велика різниця і рекомендую робити так. От. І, до речі, ремонт роблю кавомашинам при, е, купленим у мене. То, чесно кажучи, не маю часу і можливості всім допомогти. Ну, от якось так вже. То, якщо берете в мене, допоможу. Якщо ні, ну, часу не маю, чесно. Якось так. Дякую за увагу. До побачення. Сподіваюсь, розказав вам про барісти, Т С, чому, як, що. Дякую, до побачення.